Друзі, всім привіт! Запрошую вас на онлайн SEO-конференцію від Колаборатора, котра пройде 25 травня і буде абсолютно безкоштовною. Якщо ви SEO-фахівець, маркетолог, підприємець або копірайтер чи світчер, котрий шукає нову роботу, обов'язково приходьте, впевнений, що вам буде цікаво. 10 SEO-спеціалістів-практиків поділяться власним досвідом з просування на українському та міжнародному ринках, як залучати клієнтів та як досягати топів. А також сподіваюся, що протягом дня ми знайдемо відповідь на питання, як використовувати ChatGPT сьогодні, як його імплементувати в процеси SEO-фахівців або копірайтерів. А також протягом всього дня ми будемо збирати донати на підтримку наших захисників і серед усіх учасників розіграємо приємні подарунки. Тому підсумуємо, 25 травня абсолютно безкоштовно, цілий день ми будемо слухати цікаві доповіді і збирати донати на підтримку наших захисників. Тому реєструйтесь і побачимось онлайн.